Управління освіти і науки підписало угоду із Вінницьким окружним адміністративним судом про співпрацю. Задля підвищення правової культури і свідомості учні шкіл, які мають юридичні класи, та студенти юрфакультетів матимуть змогу відвідувати судові засідання. А 28 квітня навіть самотужки розглядати реальні судові справи.
У нас відбудеться конкурс «Навчальний судовий процес», де будуть змагатися три учбових заклади, студенти цих учбових закладів на найкраще проведення судового засідання.
Суддя Жанна Мельник-Томенко розповідає учням сьомої школи ліцею про нюанси судочинства і як взагалі працює їхній суд. Староста 11 класу і переможниця Республіканської олімпіади з правознавства Вікторія Чайковська після розповіді судді зізнається, й сама не проти вдягнути мантію.
Я б з задоволенням стала суддею, але розумію, що просто треба до цього довго йти, тому для себе обираю такий шлях по певним ступеням.
Після лекції реальний розгляд справи, учні в ролі глядачів. Аби мати змогу побувати в суді, ліцеїсти цього дня пропустили два уроки в школі, але цим не переймаються.
Дві історії прогуляли, але я думаю, це того варте.
У Сергія Яцковини і мама, і тато – юристи. Хлопець зізнається, на вибір його професії впливають саме вони. Тепер майбутній адвокат із замиранням серця слідкує за судовим процесом.
Одне діло читати всю систему по книжкам, а друге діло, коли тобі розказують ці люди, які в сфері працюють вже роки, і дійсно дуже цікаво. Тобто багато корисної інформації ми сьогодні отримали, яка, я впевнений, що пригодиться і для когось стане, мабуть, дороговказом у його житті.
Впродовж цього року такі глядачі на судових розглядах у Вінницькому адміністративному будуть часто, адже дні відкритих дверей обіцяють влаштовувати регулярно. Наприкінці відвідин у студентів-учнів проситимуть висловити свої зауваження щодо роботи людей в мантіях. Судді обіцяють до них уважно дослухатись. Мирослава Дзівінська, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.